Доброго дня, педагоги та батьки! Ми продовжуємо працювати у напрямку профілактики насильства. Будемо це робити, доки в світі існує насилля. На сьогоднішньому занятті наведу вам приклад того, як проводити у гуртках тренінг профілактика домашнього насильства. Ви можете використовувати на своїх заняттях окремі вправи з цього тренінгу або провести весь тренінг. Це вже як у вас буде час, бажання дітей, батьків і ваше особисте бажання. Тема має таку назву «Підлітки сьогодні, батьки завтра». Мета – виробити навички конструктивної взаємодії у сім'ї. Починаємо з вправи «Уяви сусіда». Да, це вправа для того, щоб діти зібралися, трошки розслабилися і е, налаштувалися на заняття. Да, е, тому мета цієї справи – створити невимушену та довірчу обстановку у групі та ну, налаштувати її на плідну роботу. Е, учасники по черзі представляють свого сусіда зліва, називаючи його ім'я та властиву йому якість, тільки позитивну. Наприклад, мого сусіда звуть Андрій. Він веселий. Далі друга вправа – список основних речей та цінностей. Мета – визначити свої пріоритети у сімейних відносинах, обмінятися думками. Матеріали, картки з написаними на них назвами речей та цінностей. Список речей та цінностей: гроші, здоров'я, дисципліна, предмети особистої гігієни, ремінь, цілеспрямованість, чесність, книги, взаєморозуміння, терпіння, справедливість, любов, лінь, увага, автомобіль, розум, відповідальність, самостійність, добрий дім, доброта, безпека, стабільність, впевненість у собі, впевненість у партнері. Ви пропонуєте, пропонуєте групі ділитися на дві підгрупи за допомогою розрахунку на перший та другий. Потім кожна з підгруп отримує список речей та цінностей. Необхідно вибрати сім найважливіших із них, без яких сім'ї складно існувати, і пронумерувати їх у порядку зменшення значущості, значущості, проранжувати.
Потім слід обговорення, чому учасники обрали ті чи інші речі або цінності, для чого вони потрібні в сімейному житті. Ця вправа дасть вам можливість визначити запити ваших дітей, їх життєві цінності, спрямованість інтересів, прагнень, які існують у сім'ї. Список слів, що пропонуються, можна змінювати, доповнювати їх словами, які ви самі підберете. Потім ви визначите, на які теми варто проводити бесіди з гуртківцями надалі, а також у вас з'являться ідеї для розробки нових занять та питань для обговорення з батьками. Далі, третя вправа – «Зобрази прислів'я». Мета – навчитися розуміти іншу людину за її мімікою, жестами, рухами тіла. Список прислів'їв. Від кохання до ненависті один крок. Справі час, потіхі година. Поспішиш – людей насмішиш. Сім разів відміряй, один відріж. Без праці не виловиш і рибку зі ставка. Семеро одного не чекають. Не май сто карбованців, а май сто друзів. Яблуко від яблуні недалеко падає. Старий друг краще за нових двох. Що в кого болить, той про те й каже. День довгий, а вік короткий. З віком розум приходить. В добрім житті кучері в'ються, поганім січуться. Яке життя, така й смерть. Добре слово на кіш і кішці приємно. Список прислів'їв можна продовжувати, змінювати в залежності від питань, які ви вирішили роздивитися. Хід роботи. Ведучі. Для людини дуже важливим є вміння розуміти іншого не тільки за допомогою сказаних ним слів, але з його міміки, жестів, рухів тіла. Часто це дає нам набагато більше інформації, ніж слова, тому що тіло людини може розповісти нам те, що вона не домовила, не висловила з якихось, з якоїсь причини, з якихось причин. У сім'ї дуже важливо розуміти один одного. Для цього необхідно навчитися не лише слухати та чути партнера, а й спостерігати за його жестами, мімікою, які можуть дати додаткову інформацію. Давайте потренуємося розуміти мову жестів та тіла, міміку іншого.
Учасники, добровольці, витягують картки з написаними на них прислів'ями, не показуючи їх групі. Після цього кожен із них жестами зображує написане на картці, а група відгадує. Якщо у групі виникають труднощі, учасник ще раз намагається зобразити прислів'я так, щоб це було зрозуміло іншим. Потім учасникам та групі пропонується відповісти на такі запитання. Перше. Чи важко було зобразити прислів'я? У чому була проблема? Чи вдалося з нею впоратися? Друге. Чи легко було вгадати прислів'я? Чому? І третє. Як уміння розуміти іншу людину за жестами та мімікою може допомогти у сімейному житті? Далі четверта вправа «Щаслива сім'я». Мета – з'ясувати уявлення учасників тренінгу про щасливу сім'ю, обговорити, що, на їхню думку, є важливим для її побудови. Матеріали: три аркуші паперу формату А один, фломастери, маркери, ножиці, клей, скотч, старі журнали для колажів. Розділіть учасників на підгрупи. Кожній підгрупі дайте завдання створити колаж на тему «Щаслива сім'я». Якою вона має бути? Що роблять усі її члени – мама, тато, діти, якщо вони є. Потім проведіть презентації та обговорювання напрацювань підгруп. Яка сім'я є щасливою, на вашу думку? Чи допустимо домашнє насильство в сім'ї? Якими мають бути стосунки між членами сім'ї? Чому не всім вдається створити щасливу родину? У чому причина цього? Чи потрібна взагалі людині сім'я? Чи без неї можна обійтися? От такі питання ви обговорюєте у кінці цієї вправи. Далі п'ята вправа, яка має назву «Сімейна подія». Мета – навчитися слухати та чути інших, розуміти потреби іншої людини та приймати рішення, які влаштовують усіх членів сім'ї. Матеріали – порожні картки для написання учасникам ролей, які вони будуть виконувати – батько, мати, син, дочка тощо.
Хід роботи. Всі учасники поділяються на дві групи – члени сім'ї та спостерігачі. Члени сім'ї беруть картки, пишуть на них свою роль, або там же роль буде написана ведучим, і сідають у центрі кола, утвореного групою. Вони уточнюють свої сімейні ролі, потім ведучий говорить про якусь радісну подію, яка сталася в їхній родині. Ну, наприклад, ваша сім'я виграла в лотерею велику суму грошей і пропонує їм вести дискусію. Зовнішнє коло спостерігає за родиною. Ведучий може заздалегідь дати спостерігачам завдання, скажімо, звернути увагу, наскільки дружно родина вирішує ту чи іншу проблему. Можна запропонувати кожному глядачеві спостерігати за поведінкою якогось конкретного члена сім'ї. У ситуації з виграшем цікаво, що кожен член сім'ї хоче витратити гроші на що? Наприклад, на навчання або подорож, на якусь покупку. Чи зумів він зацікавити інших своєю пропозицією? Чи може розставити пріоритети? І таке інше. Коли обговорення закінчено, спостерігачам пропонується висловити свою думку про те, що вони бачили і чули, хто з членів сім'ї зміг чути інших і приймати рішення, які б влаштовували всіх, а хто не зміг цього та чому. Можна розігрувати різні ситуації, в яких сім'я повинна прийняти рішення. Ну, наприклад, батько матері, дідусь, да, живе один у селі. У нього свій будинок та господарство, він захворів. Але переїжджати до міста не хоче. Сім'я має вирішити, що робити. До програвання сценки можна визначити бажання кожного. Наприклад, мати хоче виїхати, їй подобається мати своє господарство. Батько не хоче, бо має гарну роботу. Старший син теж не хоче, тому що збирається вступати до вузу. А молодший хоче влітку купатися в річці, а взимку кататися на лижах. Спостерігачі звертають увагу на те, чи прислухалися батьки до думок та бажань дітей. І діти прислухалися до думок та бажань батьків. Потім разом з ведучим обговорюються почуття учасників та проблемні моменти.
І остання вправа е, має назву «Найважливіше». Мета – підбити підсумки тренінгу, виділити найважливішу інформацію. Е, матеріали – кольорові листочки, що клеяться, ручки, е, аркуш паперу формату А один. Хід роботи. Кожному учаснику тренінгу дається листочок і пропонується написати на, на ньому найважливіше, що він або вона сказали б своєму другові чи подрузі, який збирається створити свої, свою сім'ю. Потім цей листочок приклеюється на великий аркуш паперу. Ведучий зачитує інформацію на листочках та підбиває підсумки. От такі ось вправи. Думаю, вони вас зацікавлять і ви зробите, зробите ці завдання разом з дітьми. А зараз я пропоную вам притчу, яка має назву «Отрута в серці». Колись давно жила в одному селі дівчина. За давнім слов'янським звичаєм після весілля прийшла вона жити в будинок свого чоловіка, але дуже незатишно було молодій невісті зі свекрухою. Та її постійно повча... Та її постійно повчала і в усьому дорікала. Якось уранці вирушила молода жінка до знахаря, який жив на околиці лісу. Що привело тебе до мене, красуне? Аль мужика приворожити? Запитав дід. Ніхто мені не потрібен, я чоловіка свого люблю, але з матір'ю його жити не в змозі. Що ж ти хочеш від мене? Прошу тебе, допоможи мені. Дай мені отруту, щоб я отруїла її. Чи на цьому щастя своє збудуєш, молодка? Ну, та гаразд. Жаль мені тебе, дам я тобі зілля. Щоранку будеш заварювати його і напувати цим чаєм мати свого чоловіка. Та тільки пораду маю для тебе. Яка? Говори, все виконую, аби якнайшвидше позбутися цієї змії. У селі ж у нас чутки швидко повняться, заподозрять тебе. Так от, щоб цього не сталося, зміни своє ставлення до свекрухи. Стань ласковою, привітною, посміхайся. Недовго доведеться тобі мучитися. Так і вчинила жінка. Ще тільки півні заспівали, а вона встає, хліб вимішує, е, піч топить, кашу готує, зілля отруєне свекрухи заварює. І ласкаво так запрошує її скуштувати чудо-чай.
Мамою кличе, слухається у всьому. Чоловік не натішиться, як рідні стали мати та дружина. Свекруха невісті душі не чує, і та любов'ю та щирістю відповідає. Поспішає вона знову до знахаря, кидається до ніг його зі сльозами. Дідусю, благаю тебе, адже ти все можеш, дай проти отруту. Надто багато чаю заварила я свекрусі своєї, помре. А вона ж матір'ю дбайливою мені стала. Мила моя, заспокойся, я дав тобі ароматні трави, з яких ти варила для свекрухи смачний та корисний чай. Отрута була в твоєму серці, але з Божою допомогою ти її позбулася. На цьому сьогодні закінчую, але ми ще будемо розглядати цю тему. Я бажаю всім накопичувати в своєму серці любов, бажання перш за все розуміти іншого, а не засуджувати, віддавати світ своєї душі, і ви обов'язково отримаєте його від інших. А також бажаю щастя, здоров'я і мирного неба над головою. До нових зустрічей!